Ми зварили макарони для тата. Зазвичай сніданки ось такі. Зазвичай якась каша. Що, коли скучно, іграшки старі, да, вспоминаються, да, баді?
Що? Да, вона їде. Хочете?
Ну, хай буде. Що сина. Добрий ранок всім. Порція боді. <laughs> Ну, це ще не, не, не конечно. Бо може Стьопа, Стьопа не доїсти. У нього тут кукурузяна каша, йогурт і банан із грушею. Отут. Груша натерта, банан розімнятий. У нього, ну, зазвичай сніданки ось такі. Зазвичай якась каша, а якщо ні, то щось із печене. Як я ось показувала пару днів назад вам яблучні ті палички, вони йому дуже сподобалися. Або бананове суфле, або щось такого. Але е, в більшості, якщо брати за тиждень, то, мабуть, п'ять-чотири сніданки сто відсотків каша. Бам! Хоча е, можна і омлет робити, але не знаю, для мене <laughs> омлет довше зробити, чим кашу. І у нас таке, типу, е, щось каша, м'ясо чи щось такого, то у нас на обід зазвичай. Да, Стьопка? Тому каша холона. І будем нямі-нямі. Сьогодні кави не хочеться, хочеться чаю. До речі, Коля сьогодні на надгодинах. Сьогодні в них на роботі інвентаризація. І Коля пішов на роботу на шість ранку. От. А мені сьогодні на нігті. Вже повідростали страшне. Е, і сьогодні з нами на нігті йде кума. І кума каже, що вона би хотіла з малим остатися вдома. Але я знаю, що я буду дуже переживати. Не то, що там в обіду кумі, там, що вона не вміє глядіти чи ще щось. Просто у нас малий виридує, навіть коли ну, з Колею сидить, він должен, коли я сижу біля них, він нормально. Коли я йду, він должен мене бачити. От навіть він зараз на кухні сидить біля мене ліпше, чим би, наприклад, я готувала йому сніданок, і він би з Колею сидів там. Бо йому нравиться <laughs> оце движення біля мене. І, ну, Маріна каже, давай я вдома посижу, а ти їдь на нігті.
Ну, блін, ви що, я, напевно, за два часа посивію. Ну, бо буду хвилюватися, чи він там не кричить. Це якби ще, може, Андрій вдома був, а Андрій на роботі, е, то, знаєте, якщо б він там дуже кричав би, то привезли. А так буде, якщо, наприклад, він кричать, і Маріна з ним їхатиме, ну, в общем, я буду дуже переживати, тому я кажу: Марін, поїхали зі мною. Хай він посиде собі, пограється там е, у тебе на руках, а мені Уляна зробить швидко нігті. Тим більше я нічого такого не хочу, хочу якийсь там нюд собі, ну так планую. Ням. Поэтому сьогодні з нами їде кума. Я хотіла перенести нігті, бо, ну, я знаю, що це Маріна, що завжди можна попросити і друзів, і Маріну, і кого хочеш, <laughs> ну, з близьких. Але, якщо чесно, я така людина, що я не люблю напрягати. Е, да, можливо, я не спеціально іноді це роблю, <laughs> але я не люблю напрягати, ну, таке. Але перенести не вдалося, тому що це кінець року. Тому прийшлося обратитися за помощью. Я думаю, що Маріні приємно. Але їй би, звісно, може було приємніше, якби вона залишилася вдома, а не їхала зі мною. Але мені так буде дуже стресово. Я буду хвилюватися, а Маріна ще ж така, що вона не позвонить і не скаже, що малий оре там, знаєте. Ну, бо в нього буває таке, він і зі мною може орати. Страшне як. Так що учора, наприклад, прийшли до куми, і він що? Е, орав, да? Ти орав трохи? Гуляв трохи? А потім поспав два з половиною часа, між прочим. І йому пройшло. Поэтому на вулиці у нас мороз, в принципі, можна би було е, гуляти на вулиці, бо плюс-мінус йому таке время, що можна було, ну, щоб він би поспав би, знаєте. Синуля. Ну, я все понимаю, на. Що, сина, тобі так подобається, да, досліджувати? На сам, сам, на, на, на сам, сам, на, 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 на. О, отак ліпше. Мама тут за естетику бореться, а ти, я бачу, помагаєш, да? Каша?
На сам, держи. Добре. Хорошо, изучай. На сам. На. На. На сам. Не, на лучше ложку, на ложку. Ага. О, о, бери, бери ложку, бери. Не, бо ковиряться руками було в каші лучше, да? М, прекрасно. М. Вау, мама в захваті просто. Ага, не віддирається? І стіл, і стіл, і стіни в цій каші, сину. А, ну все, не стріляй. Глянь. Боже мій. Самий прекрасний період. От як прекрасно ти ложкою граєшся, бачиш, і каша не треба тобі. О, молодець. Отак і треба ложкою їсти. На, на. Наївся. Наївся. Будеш ще? Какаєш? На. Ням. На. Що вам ще показати? Тут стіни всі теж в каші, підлога вся в каші. В йогурті. А, молодець, досліджує син, да, життя?
Це ти тут глину місиш уже, сину. Диви, диви. <laughs> Ти роботник. Не. Смачна каша була. Я бачу, що дуже, що розв... порозвалював по всій кухні. Тут був йогурт. Не. Тут був банан із грушею, а тут кукурузяна каша. Потім син усе прекрасно перемішав. Трошки з'їв, трошки повикидав, подосліджував, да? Да? Ням будеш? Поняла. Тут процес іде. Та-там! Сина, давай мама опусте тобі.
Тобі треба ця машинка? Ну, хочеш, отдай. Ну, але що, пульта немає. Привіт, Стьопа.
А вона так їде?
Да, але якщо. Да, вона їде. Хочете?
Ну, хай буде. Ну, так не.
Вимиті, на, відкрий машину.
В машину вкинь, да.
На, Ксюха, відкриє машину, кидай в машину.
Тьом, десь там кинь, вниз чи куди. Так, їдемо на нігті. Дивіться, який сніг. Я хоч питалася розібратися за п'ять минут з автокріслом, ніфіга я не розібралася. Вай! <laughs> То цей пуфік треба ж Данілу тому.
О, нате одразу.
Ой, що це таке?
На, положи в машину.
Гляньте, под самі подарки. То у пісочниці гратися якраз. <laughs>
У снігу може.
А, та ще рано. Сніг іде!
Сніг паде.
Тарарарам. Приїхали на нігті перед Новим роком. Хотіли взагалі авто, на автокрісло вставити нове, бо чоловіка не було часу за тиждень. <laughs> Так вставляла автокрісло, що й хоч одламався. Але не встигли, бо треба розбиратися. Ужас. Хоп. Ла-ла-ла-ла-лей. Ой, яка краса. Клас. Дідугана. О!
А так, журавлина ю.
Та вже співає. Ми вже тут е, е, на ногті їздимо цим складом. <laughs> То з татом, а це вже їздив. Зробив.
Блін.
Є?
Дякую.
Заберіть з собою ваш брюс.
А може це знак?
Ні.
А як приймеш, то...
Як щось виросте.
На, подержи, я засніму.
А диви її пре. Після вчорашнього вінка, походу, пані відходить.
Вчорашнє ти ще, да, трохи?
Тож учора кутю носили.
Ну, верни вам трошки вінка.
Да? Дивіться, у Ульяни тут ще й йолка. Капє, Merry Christmas.
Не хочеш?
Ні, ні, дякую, я дякую.
Точно?
Точно?
Последний раз
Новий рік
Я mogę wziąć.
кажу.
закінчився.
Я mogę wziąć świąteczny rundelek. Сину, що вони сміються?
Добре, як не...
Ой-ой. Та-дам.
Хай остається.
Бляха, а зря не зря відказуєшся.
Так, я хотіла м- нюд, але получився нюд ново, новорічний. Дуже гарно. А тобі як? Колхоз, да? <laughs> Ніхто моїх смаків не розділяє.
Питання є, питань нема.
Ніхто не розділяє моїх.
Дуже, дуже гарно.
А ти бачила?
Обалдеть!
<laughs> Ти бачила це відео? Типу, як чоловік должен реагувати на нові Ва!
Да, да, ба. Мені это, Ігор присилав, я теж.
Да, да, да. Е, Я вам скажу, вау!
Вау! Як гарно!
Дуже гарні.
Да, чи все класно?
Моїх просто смаків після вагітності ніхто не розділяє. Але трудно, головне, що мені нравилося.
Добре, давай паркуйся.
Я вже запаркована, дивіться.
Синок, сідай.
Синок, сі- сідайся! Паркуйся й ти. Так. Вийшли ми. Баді, ми поїли. Ну, в сенсі Стьопа. Стьопка поїв. Баді поїв. Ми зварили макарони для тата. Ось він. Трошки не встиг. А ти не чув, я тобі дзвонила? Тільки що. <laughs> Привіт. А я тільки тобі дзвонила. Пішли. Ми виходимо, і хтось під'їзд відкривав, поняв? Ну, наш не робить домофон, але взагалі. А я думаю, капець, ти йдеш.
Що, коли скучно, іграшки старі, да, вспоминаються, да, Баді? Соска впала. Да, Баді? Баді. Яка іграшка у Бадіка? Яка іграшка? Яка іграшка у Баді? Не лізь на малого. Стьопа, дивись, лізе на, по нас. Баді. У нас, в общем, такий вечір. Попросипались пацани, да? І один виридував, я поїла тільки що. Дивимося, якесь кіно Коля знайшов. Переключить.
Stosuj oryginalne akcesoria do konserwacji DeLonghi. Z nimi łatwiej zadbasz o wnętrze ekspresu i o szczegóły.
Що ти там? Подкушав, настроєння появилося?